Сьогодні багато людей думають, в що вірити, що є перевагою: еволюція, яка навіть не являється наукою, чи теологія – це наука про Бога, Слово Боже, що являється фактом. І насправді я почула для себе з наших проповідей, з наших пасторів, що є три факти, які доводять про те, що Бог правий, що теологія – це наука про Бога, а Бог – це є істина, а істина – це є Слово Боже, а Слово Боже створило цей світ. І перший факт – це те, що є смерть і є безсмертя. Ісус, коли прийшов, Він помер і воскрес, і доказав тим, що є смерть і є безсмертя. Також є життя, з чого воно взялося. Еволюція не може нам довести, з чого взялося життя, а Ісус нам доказує, бо є Слово Боже, яке говорить, з чого взялося життя. І також є особистість, і особистість – це ми, це люди, адже розумне походить від розумного, і не може розумне створитися від вибуху, бо ми бачимо вже на факті війни, що робиться, коли вибух, і які руйнації, і там нічого не утворюється. Тому теологія – це сама точна наука, тому що теологія – це наука про Бога, а Бог – це є Слово, а Слово – це є істина. Тому Бог, Він завжди правий, тому що Він створив цей світ.